Короче. Єбать. Що за хуйня? Нафіг воно мені здалося це? Зраночку пішов би б собі там. Ух ти. Всім привіт, друзі! Ви на каналі Yan Bohdan. І сьогодні граємо в коротенький хорор, хвилинок на 10-15. Короче, будемо викидати сміття. Но, все не так просто. Це не просто там вийшло, викинули сміття, знаєте, там. Ні. Тут у нас ми виходимо вночі викидати, і багато якихось таких у нас підозрілих людей ходять. І <laughs> тому, да, будуть, напевно, вони мішати нам виконати. От. Того, звичайне викидання сміття стає чимось. Ну, ви бачили, да, на заставці того, що танцював, <laughs> то він, блядь, буде нам заважати. Так, то треба піти викинути сміття в смітник. А скільки нам викинути всього треба? Раз, два, три. А чо ти? Як підібрати? О, поняв. Секунда, де смітник? А вже хтось біжить за нами? Бо, бля, чувак, хто ти? Чуєш, кіт, поможи мені. Братан. Помагай. Єб. Ай, блядь, блядь. Короче. Єбать. Що за хуйня? Бля, якусь пасхалку знайшов, походу. Жесть. Бля, він тупо кудись полетів. Де смітник? Ну чуєш, кіт? Дай я раз на тебе нажму. Пока. <laughs> Блять, а де смітник? Опа, де він? Де, мать його, смітник знаходиться? Що, отут смітник, скажіть? Чо, блядь? Серйозно? <laughs> Серйозно, тут смітник? Я пердолю. Вау, тут, конечно. Ладно, просто машина поїхала. Бля, хтось бачить когось підозрілого?
А нам ще треба три. Ой, ще два мішка треба бігти викидати. Бля, це ж може тупо ще з любої сторони вискочити на нас якийсь маньячело. Ну я теж, <laughs> конечно, бля. По такому вузькому провулку пішов. Ой, я знаю, де йти. Чуєш, кіт? Блять. Мені ще два мішка тільки осталось викинути, ти поняв? Так, давай. А тут теж не пройдем ніяк. Так, секунду, де я там вообще виходив? Бля, ну котяра ти, конечно, да. Охраняй тут територію. Блять. Так. Другий поніс, ще один тоді осталось віднести. Ще сніг так. Сніг такий ще йде. Напустився ось якийсь сніг. Заметіль якась просто. Я вже заплутався, де я там біг. Ага, ну отут я десь в проход біг. Та йопта, я вже не понімаю нічого. Мені вже, знаєте, от який предмет не побачу, я думаю, що це вже хтось за мною там іде. Якийсь мужик мене переслідує. А реально, де прохід? Я забув. Я забув, куди я йшов перед цим. Де прохід дівся? Все, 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 вроді згадав, отут десь був, да? По цій стороні. Чи що? Кіт, поможи, я взагалі щось не пойму. Та ну бля, був же ж прохід. Де він дівся? Ну капець. Я, блядь, ти що, дурень? Я мусор несу. Дорога. Кулі? Може, вважається, ну, пропав він так би бистро нікуди б не перемістився. Цей незнайомець. А чом до утра не пождать, чуєш? Щоб винести, ну, це сміття. Ні, давай вночі, заметіль якась непонятна, якийсь <laughs> кіт радить сидить. Блять. І ще якась хрень тут. Якийсь маньячело наблюдає за мною. Нафіг воно мені здалося це? Зраночку пішов би б собі там.
Ух ти, ебаный ти дед, блядь, пошел нахер. Ще раз так вискочиш, я тобі скручу оцей жопу, поняв, натяну на глаза. Ти, блядь, придурок. Блядь, мікрофон тепер не можу поправити через тебе. Що ти хочеш від мене? Ну, погоди, блядь. Погоди, дед. Ти бачиш, що з мікрофоном ти зробив? Старий хер. Що він вообще там трендить? Мені через телефон не видно, я щас отак здвину. Ти мене налякав. Сусід каже: вибач, я не хотів тебе, блядь, налякати. А сьогодні день, коли я виношу сміття. Я розумію, будь обережний. Різні ненормальні ходять. О, а ти типа нормальний, да? Ти, блядь, мені кажеться, один з не оцих самих неадекватних. Тут, блядь, дід. Єбать, дід, ще раз, ще раз ти вискочиш, блядь, я тобі відповідаю. Ти будеш сидіти у мене на коленях і просить про пощаду. За такі виходки, ужас. Я, значить, ну, сміття собі просто Ну, знову ж таки, хулі вночі я вийшов викидати. Ой. <laughs> Це дуже цікаве питання. То ли ти якісь запрещені вещества, може, приймав, знаєш? Ну, типа. Так, секунду. Та намагаюся згадати, куди мені йти. Десь тут провулок і. Ось, все, я знайшов. Дід, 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 я знаю, що ти щось хочеш від мене. Ну тільки попробуй щось мені зробити, дід. Я тебе в мусорний мішок засуну і викину кудись. Ти поняв мене? Тут це последній, ну тільки, бля, дай мені дойти нормально до квартири своєї і відпочити. Я просто вийшов сміття виносити. Ну що, дід? Давай, раз на раз, виходь, я щас тобі двоєчку припишу, чуєш? Я тобі тут ось. Чого це камеру приближаться Павели вообще? Ай, ебать. Дід, блядь, де ти, дід? Щас ти мене стукнеш по голові. Як ти, блядь, сука, хватить бігать тут. Мені просто галюну, це галюники якісь, ви що? Кіт, ти чуєш?
Вообще, кіт, де я знаходився? Так, мені треба добігти до хати. В смислі, не було ж тут ще одного мішка. І що це за кров біля нього? Ти дурак, це ж не моє сміття. Ну окей, це може не кров, це варення якесь. Або помідори. Хтось просто помідори викинув, так? Ну, давай скажемо, що да. Мене ж не спасе ніяк, що я по сторонам дивлюсь. <laughs> Пизда. А, бля. О, пронесло. Я вже реально ожидав, що зараз мене хтось по голові стукне і все. Ну, зараз щось буде, зараз щось буде. Ця ігра просто так не закончиться. На позитивчики. Ой, блядь, біжить уже. І що мені делать? І що мені делать? Ну так він по-любому дожене мене. Спасибо. Хто ти вообще такий? Що мені робить? Не, ну короче, блядь. День мусора так. Хто таке время вообще зробив вночі? Короче. Подписники і не підписники, зрителі і не зрителі. Короче, хто гляне відос, кажу зразу. Ночі, блядь, мусор не виносьте, бо реально хтось може вас там грохнуть. Ну, є такий шанс, ви знаєте, якщо ви ще живете в місті великому, тому реально не виносьте. Пишіть ви вообще, коли ви там те сміття в себе виносите, бо я манав вночі його виносити. Пздець стрьомно, як ви що. Довбанулись там всі, хто <laughs> вночі виносить, вам що? Ви що там, бля, безсмертні, безстрашні? Того так якось, да. Не виносьте сміття вночі, а якщо виносите, то беріть з собою битку. А так якось. Що, ви були на каналі Yan Bohdan, підписочка, лайкосики і побачимось.